Stalker 2 дорожчає. Новий трейлер документального фільму про створення Stalker 2 під час війни. Артбук по грі ціною в $50, і це далеко не все. Сьогодні насичений день по новинам, тож пропоную вмощуватися якнайзручніше та поїхали. Отож, найближчими днями Stalker 2 подорожчає, і Steam не виключення, тому якщо ви цього ще не зробили, швиденько оформлюйте купівлю, адже вже зовсім скоро, точно не знаю коли, але ось як нам сказали, вже найближчими днями, тому майте на увазі. Зараз в Steam стандартне видання коштує 895 гривень, Deluxe 1199 та Ultimate 1599 гривень. І ком'юніті-менеджери повідомили, що після оновлення всі ціни відповідатимуть тим, що наразі в Microsoft Store. Цитую запитання: ціна на гру зміниться на всіх платформах і на всі видання в більшу чи меншу сторону? На що була відповідь: на всіх платформах відповідатимуть вже оновленим цінам в Microsoft Store. Також було інше питання, звучало воно так: навіщо змінюється ціна на Stalker 2 в Україні? І відповідь: коригування цін є необхідністю в поточній ринковій ситуації. Аналізуючи регіональні ціни, Stalker 2 довго був доступний за однією з найнижчих цін для AAA гри. Та хочемо зазначити, що ми намагалися забезпечити адекватну ціну гри з урахуванням скоригованих цін. Ну от таке. Якщо дивитися на ціни в Microsoft Store, то можна зробити висновок, що на стандартному виданні різниця в ціні не критична, а от вже на ультимативному, то я б сказав, нічогенька. Стандартне видання в Steam зараз коштує 895 гривень, буде 1399. Делюкс коштує 1199, буде 1899. Та ультимативне зараз 1599, а буде аж 2549. Тому, хто хотів купити і думав, що погода буде безхмарною, то зараз передбачається дощ, місцями зливи. Ну а я вас проінформував, а ви вже думайте. Переходимо до документального фільму по Stalker 2. Сталкери, ми готові зробити особливий анонс. Сьогодні ми поділимось з вами трейлером майбутнього документального фільму про розробку Stalker 2 «Серце Чорнобиля». Цей зроблений у співпраці з Microsoft фільм розповідає нашу історію, історію роботи над грою в надзвичайно важкий та напружений час. Отож, трейлер на 1,5 хвилини, і я вам покажу його в кінці відео. Прем'єра фільму відбудеться 3 жовтня, це через 2 тижні, доволі скоро. Думаю, ми обов'язково оглянемо цей фільм разом з вами на стрімі. До речі, сам трейлер під музику Металіки, тому моя версія трішечки буде відрізнятися зі зрозумілих всім нам причин.
Що ж, я справді радий, що Microsoft створює цей фільм разом з GSC. Нам стануть відомі як моменти розробки самої гри, так і труднощі, з якими команда зіштовхувалась під час створення так званого культурного явища. Як сказав один з розробників, ми стоїмо на спинах легенд, які створили перший Сталкер. Про що я й кажу, команда усвідомлює цінність та масштаб, яким і є цей всесвіт для фанів зі всього світу, а особливо для нас з вами, для тих, хто чекає цей проект половину свого життя. І не просто чекає, а й частково живе цим і в цьому всесвіті. Я безмежно радий, що я є частиною цих історичних подій, адже створюється нова епоха, нова культура, яка закладатиме фундамент на роки, а можливо й десятки років вперед, як це було з оригінальною трилогією. До релізу сиквелу рукою подати, і в це важко повірити, а поки будемо очікувати Tokyo Game Show. Ну і власне 3 жовтня, коли презентують цей фільм. До речі, не знаю, чи цей кадр десь світився раніше, але ось момент геймплею гри. Ну й нон-стоп, багато сталкерських енергетиків нон-стоп. До речі, радий повідомити, що в місцевому сільпо знайшов великий Moonlight. Думаю, використаю його на стрімі, який планую провести вже в найближчі дні. Почнемо нову епоху з вебкою. Будемо грати як трилогію Stalker, так і вибиратимемо найкращі з топових AAA проєктів і будемо разом їх проходити. Буде весело. Також запланував цікаві формати експериментальних стрімів. Дуже хочу втілити вже це все в реальність. Сподіваюсь, ви мене підтримаєте. І також не забувайте підтримати мої старання лайком і також підписатися ті, хто цього ще не зробив. До речі, на Variety ось буквально нещодавно вийшла стаття щодо цієї документалки, про яку ми говорили, і там є коментарі самої Марії Григорович, пряма мова. Зняти цей фільм не було моєю мрією, але я насправді вважаю, що ділитися важливо. Я дійсно хочу поділитися чимось із свого особистого життя або життя нашої команди також. Ми люди не публічні, і нам важко поділитися чимось особистим, але коли ця можливість надається нам від Microsoft, ми подумали, що важливо поділитися зі світом трохи більше про те, як важко жити під час війни. Ну і переходимо до останньої новини. Dark Horse Books показали обкладинку артбуку The Art of Stalker 2 Heart of Chernobyl. Артбук вийде 27 травня 2025 року і коштуватиме аж цілих 49,99 доларів. The Art of Stalker 2 Heart of Chernobyl – це 208-сторінкова книга у твердій палітурці з коментарями розробників, великою кількістю концепт-артів та інших закулісних матеріалів. Книга розповідає про персонажів, мутантів, об'єкти та оточення, які з'являться в грі.
Атмосфера завжди була фундаментальною частиною всесвіту Сталкер. Чорнобильська зона відчуження є одним з наших головних джерел натхнення, сказав Євген Григорович. Ми раді, що маємо можливість не тільки віддати належне художньому аспекту Stalker 2, а й донести до наших гравців відчуття перебування в зони і іншими способами. Я б сказав, що цей артбук – це проект пристрасті, що походить від нашого власного проекту пристрасті, і саме тому він відчувається значущим. Отож, біжіть купувати Stalker 2, який ще не виріс в ціні, а я пішов готуватися до чогось, чим зовсім скоро поділюся з вами. До зустрічі!
Ми стоїмо на спинах легенд, які створили перший Сталкер.
Важливі речі легко не даються ніколи. Але у нас була віра в себе і впевненість, що у нас вийде.
Хоча потім ми зрозуміли, що все це може обірватися в одну мить, і ми можемо втратити все.
Не знаєш, що тобі робити абсолютно. Бо підсвідомо ми вже всі були готові померти.
Я повністю втратив зв'язок з рідними, ненавидив цю безпомічність.
Це було тисячі людей, вони були готові воювати.
Ми однією рукою там снаряди досилаємо в арту, а іншою робимо гру. Ну, то це про нас.
Гра для нас зараз це елемент спротиву.